Діва, Козеріг з двадцять четвертого по тридцяте березня самі основні моменти, на що слід звернути увагу на цьому тижні. Поїхали. Так. У вас тиждень зав'язаний на фінансах. Максимально зав'язаний на фінансах. Вообще, от дивіться, всі майже карти про фінанси. Абсолютно. Це цікаво. Угу. Ух ти. Так, але на цьому тижні будьте уважні. Хочеться мені вам сказати, будьте уважні. Так, поїхали. Дивіться, початок тижня. Прорив, можливі якісь поїздки, поїздки, вибір між двома людьми, причому різними для когось. Взагалі це може бути прорив прямо в кар'єрі, да? От там по робочому, на службі і так далі. Також це може бути, ще раз повторююсь, якась поїздка, ну, можливо, на відпочинок, тому що поїздка це не близька. Да? Далі, якийсь шанс у вас з'являється, можливості у вас, можливо, можливості там заробити більше, якоїсь нової роботи, можливо, хтось шукав, якісь фінансові надходження такі серйозного плану, да, які ви заробили, тому що далі в нас іде карта, яка показує, ви заробили і ви отримуєте те, що ви заслуговуєте. Розумієте, ви зробили якийсь там, наприклад, проєкт, ви зробили якусь роботу, проробили, да? І вам за це полагається, так сказати, фінансове вознаграждення. Може бути, це не фінансове, може це якась інша там у вас домовленість, але тим не менше, да? Ви отримуєте те, на що ви заслужили. І четвер. Знаєте що, отут мені карти не дуже подобаються, які, ну, попереджають про небезпеку, тому хочеться мені сказати, от будьте обережні, от прям максимально будьте обережні. Можливо, дорога якась чи ще щось, от в четвер, друга половина тижня. Давайте подивимося. Тут продак... От, бачите, вибір, дорога, смерть, земля.
Страх. Тан-тан-тан. Дорога. Значиться, хто буде в дорозі, якісь можливі, можливо підписувати важливі документи, мега важливі, там, не знаю, покупка землі, квартири, дому, дачі, е, от щось таке може бути, да? Е, у вас буде якийсь вибір е, з приводу приймати, не приймати, можливо, допомогу чиюсь. Е, ви быстро, да, прийняття бистре рішення. Будь ласка, десять тисяч раз обдумайте. На дорозі будьте максимально уважними, звертайте на все увагу, там, я не знаю, на обгін не йдіть, там, якщо ви пасажир, дивіться на триста шістдесят. Ну, от якось так. От мені хочеться просто вас попередити і, і все. Далі. Далі продовжуємо. Да? Отут от карта, яка знову ж таки показує про те, що вас на роботі оцінюють, що ви максимально крутий спеціаліст на роботі, на службі, ще раз, да? Кожен на свою ситуацію, там, студент, ви мега крутий, вумна студентка або вумний студент. Да? Фінансово, знову ж таки, показує, що фінансово у вас максимально, ну, от якісь, можливо, премії на цьому тижні ви отримаєте, якісь доплати, виплати і так далі. Прийняття рішення, е, е, хтось прийме, знаєте, окончательно бесповоротне рішення. А, вот. Ієрофант у вас два рази випав. Якісь е, такі серйозні справи будете вирішувати на цьому тижні. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, будьте обережні. Тут також от про, тут про дорогу, про, про переживання. Зверніть увагу на страх, він не пустий, скоріше за все, що може бути. Знаєте, буває страх надуманий, пустий. Будьте, будь ласка, обережні. Я вас дуже прошу. Понятно? Все, поїхали для кожного окремо. Тілець з двадцять четвертого по тридцяте березня. Що чекає? Е, тут якесь начало мало би бути, е, але може бути так, що... Секунду. Е, можливо, щось мало починати, і там воно відкладається, але все одно е, рішення буде, все одно все буде так, як треба. Просто може, знаєте, щось, або вам якісь новшества не зайти, або якісь питання з приводу дітей. Все вирішиться, все буде ок. Далі, Діва, да? Діва з двадцять четвертого по тридцяте березня. Плани. Плани, які наламаються, плани, які не вийде осуществити так, як вам забажається, зрозуміли? Так, і Козеріг.
Козеріг, е, небезпека. Козероги, максимальна небезпека. Будьте уважні, дивіться. Е, Можливо, в вашому колективі, да, от там хтось готує нападіння на вас, да, якісь подлості вам готує. М, Будьте уважні, козероги. Е, Жінка. Е, Від жінки може, знаєте, якусь інформацію, яку ви там прих... у когось така може бути ситуація, можете приховувати якусь інформацію або не розглашати. Ну, це таке у ка- діло кожного, да, скажімо так. А ця е, жіночка, е, так сказати, може е, зробити так, що ця інформація буде е, загальнодоступна. Або, ну от, ну, коротше, якась жінка, остерігайтесь жінки. На все добре, па-па.